Друзі, я в Варшаві, і мою увагу привернув цей пам'ятник. Це пам'ятник людям, які загинули від совєтської агресії у вересні тридцять дев'ятого року. Ось так виглядає цей пам'ятник. Зараз обов'язково покажу вам його ближче. З тієї сторони підійду. Ось так він виглядає, він доволі довгий. Багато чого тут пише. І далі йдуть міста. Гродно, Коджовце, Пінськ, Віланов, Ковель, Волинське, Володимир Волинський, Хрещати, Хороденька, Бригідки, Судковська, Старобільське, навіть дивіться, Харків. Ось він. Старобільськ, Харків, навіть є Харків, Катун.